Українська мова – це не тільки засіб комунікації, а ще й символ єдності і стійкості нашого народу у боротьбі з ворогом. Розуміючи це, працівники Шосткинської центральної міської бібліотеки започаткували влітку курси з вивчення української мови для всіх бажаючих.
Побачили, що записалося на ці курси більше 30 людей зразу. І вони так активно ходили на навчання, і ми бачили, що вони дуже хочуть удосконалити свою українську, і їм курси дуже подобаються. На початку жовтня ми випустили вже всі групи, ми набрали 3 групи курсистів і курсисток. Ми випустили, 31 особа в нас отримала сертифікати.
Мовні курси настільки припали до душі шосткинцям та внутрішньопереміщеним особам, що організатори вирішили продовжити заняття, набравши у жовтні наступні дві групи слухачів.
Сьогодні ми запросили всіх бажаючих на другий випуск навчань курсу. І вони сьогодні, слухачі наші, заповнили анкети. Ми побачили їх рівень підготовленості, наскільки вони хочуть і розуміють українську, і хочуть знати її. Розподілили групи між викладачами нашими.
Шосткинка Зоя Максимівна вже вдруге записалася на курси. Зізнається, що хоче, аби українська стала для неї рідною, а не другою іноземною мовою. Тож мріє опанувати солов'їну досконало.
Бо мені дуже подобається українська мова, вона дуже співуча, вона дуже красива. А ще я хочу досконало вивчити мову держави, де я живу.
Чи зараз спілкуєтесь у побуті українською мовою?
Так, трошки. Це в магазинах з продавцями. Вони до мене звертаються українською мовою, я їм відповідаю, а також з близькими друзями.
Писати без помилок та вільно спілкуватися у побуті українською. Саме це бажання спонукало сьогоднішніх курсистів записатися на мовні курси. Більшість з них отримували освіту ще за радянських часів, коли у Шостці не було жодної української школи, та ще й російськомовне середовище суттєво впливало на рівень знань наших городян.
Тільки російські школи були на той час, як я навчалась. І технікум закінчила та закінчила також на російській мові. Хочу вдосконалити свою українську мову, щоб користуватися її в побуті. Ну, я не дуже гарно розмовляю. От.
Я вчився ще в 90-ті роки, тому у нас українська мова була по часам, по шкільним менше, ніж російська. Тому для вдосконалення вирішив піти на курси. В магазинах Так, в побуті в Шостці більше люди спілкуються де українською, де російською, але стараюсь українською більше.
Я взагалі закінчила українську школу, але 40 років майже живу в Шостці, в рускомовній, так сказати, місту, в рускомовному місту. І вийшло, що зараз в мене і суржик, і вимова не та, і дуже багато є зараз нових і правил, і правописання є, і відношення, і букви появилися. І хочеться знати трошки покращення української мови. Сама це не зможу зробити. Через то відгуки за прошле були дуже хороші, вже ж були такі курси, відгуки дуже хороші. І через то спонукало мене теж прийти на ці курси і покращити свої знання.
Любов до України і також співучої рідної мови. Я читаю бегло на українській, но разговорная речь у меня не развита. Так, я хочу на уровне разговорной речи розмовляти.
Шосткинці зізнаються, що їм хотілося б чути у рідному місті якомога більше української мови. Щодо самих курсів, то триватимуть вони протягом 2 місяців. Заняття проходитимуть 2 рази на тиждень. Навчатимуть курсистів волонтери Олексій та Катерина. І хоча за освітою вони не є філологами, знають українську мову на відмінно. До того ж, їх методика значно відрізняється від звичайної шкільної програми, що робить заняття надзвичайно цікавими.
Намагаюся адаптувати навчання під саме населення. Бо якщо просто взяти навчальну програму від міністерства, то хто знає, що там вони написали. А треба ж передати людям так, щоб вони зрозуміли, що там написано, а не сидіти вгадати всім разом.
З любов'ю до рідної мови <laughs> доносила те, що потрібно, те, що реально потрібно у вимові, де найчастіше робляться помилки, чому, звідки вони виникають, ось це ми розбирали, як правильно говорити українською. Мені дуже приємно, <laughs> що люди хочуть, вивчають, і в них виходить, вони починають правильно говорити українською мовою.